Як життя?
Як життя? Як життя?
Привіт, роботяги! Нам на урядову лінію надійшов дзвінок, мовляв, нашим поцам бракує відеоматеріалів для процедури чаювання. Тому ось і ми із екстреним репортажем.
Маруся, а ти чула, що в UAproGaming тепер є Twitch? Ні, не чула. Добре, що ти сказала. Обов'язково підпишусь.
Учора у магазині Steam вийшла гра REKA із українською локалізацією. До дев'ятнадцятого вересня її продають із десятивідсотковою знижкою. Вартість становить триста сімдесят три гривні. REKA – це затишна пригодницька інді, у якій ви гратимете за ученицю Баби Яги, а вашим вірним спутником буде хата на курячих ніжках. Хатку можна прикрашати та розширювати. Досліджуйте містичні ліси та болота, зустрічайте цікавих жителів та городян. Також, як належить кожній відьмі, ви можете збирати різні інгредієнти та трави і готувати із них зілля. Загалом час проходження гри залежатиме від конкретного стилю та темпу гравця, але в середньому це займе шість-вісім годин. Щодо досягнень Steam, то вони будуть, але трішки згодом. Повний реліз заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік, але поки без точних дат. Якщо ви прихильник творів Лавкрафта, полюбляєте жахастики, то сьогодні вийде гра Edge of Sanity. Це психологічний два де жахастик із елементами виживання. Події гри розгортаються на Алясці у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Вам належить взяти роль звичайного робітника на ім'я Тревор і спробувати вижити у небезпечному світі. У грі дуже приємна мальовка, цікава історія, і саме тому ми готуємо на неї огляд. Обов'язково підпишіться, щоб не пропустити. Днями компанія Sony анонсувала пі ес п'ять Pro. Новинка надійде у продаж вже сьомого листопада за ціною в сімсот доларів для США та вісімсот євро для Європи. У покращеній версії тепер більш ємнісний ес ес ді, аж на два терабайти, швидша на двадцять вісім відсотків оперативна пам'ять, а джі пі ю має на шістдесят сім відсотків більше обчислювальних блоків. А, ну і основною фішкою стало масштабування на базі штучного інтелекту та назвою пі ес ес ар. Певно, ви вже знудилися це слухати, тому давайте я перекладу вам все на доступну мову. Цифри, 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 дайте грошей, дуже класно, дайте грошей, Wi-Fi сім тепер точно дайте грошей. У Steam тепер повноцінно запрацювали сімейні групи, інструмент, який замінить звичну сімейну бібліотеку та сімейний режим. Ви можете створити сімейну групу і додати до неї ще п'ять учасників, але із однієї країни. Кожен учасник тепер автоматично матиме доступ до всіх ігор інших членів групи. Отже, у ваших бібліотеках з'явиться окремий розділ із відповідними іграми. Також, запускаючи чиюсь гру, ви будете мати своє власне збереження, доступ до досягнень, майстерні тощо. А якщо одна гра є в кількох учасників, то її можуть грати одночасно стільки ж людей. Однак врахуйте, що якщо ви вийдете із сімейної групи, то вам доведеться чекати цілий рік перед тим, як вступити в іншу. Крім цього, розширили функціонал батьківського контролю та додали можливість схвалювати придбання ігор для дітей.
двадцять четвертого вересня для гри Remnant два вийде третє та останнє доповнення із назвою The Dark Horizon, а також безкоштовний режим Boss Rush. Нова сюжетна кампанія розповідає про таємниці світу Нерод. Це надземний світ із новими підземеллями, спорядженням та неочікуваними союзниками. Також тут буде доступна нова система планерного переміщення. Крім цього, у грі з'явиться новий архетип The Warden, секретною зброєю якого є дрон. Цей автоматизований друг може вас захищати, лікувати або ж атакувати ворогів. Нові модифікації, зброя, амулети та персні дадуть вам змогу почуватися більш впевнено в битвах із новими монстрами та босами. Заразом в Remnant два з'явиться безплатний ігровий режим Boss Rush. Тут є три варіанти складності і різна кількість босів відповідно. Вбивайте ворогів, збирайте покращення та пасивні бонуси. Окрім нового режиму, розробники представили нову систему призм. Це змінена система фрагментів, які можна покращити для здобуття додаткових характеристик та бонусів. Увесь цей вміст буде доступний для П К, P S п'ять та Xbox Series за ціною вісім з половиною фунтів. У магазині Epic Games нова роздача. Так так, не дивуйтеся. До дев'ятнадцятого вересня вісімнадцятої нуль нуль ви можете забрати аж дві гри Rugrats Adventures in Gameland та Super Crazy Rhythm Castle. Перша є ретро-платформером за відомим мультфільмом про малюків. Доступно всього чотири малюка зі своїми здібностями, ейч ді графіка або восьмибітна на ваш вибір, а також кооперативна двох гравців. Super Crazy Rhythm Castle – це гра, яка поєднує в собі елементи із жанрів вечірок, ритм, головоломки та бойовика. Гра пропонує доволі унікальні поєднання механік, але найкраще вона розкривається в компанії. Загалом в неї практично ніхто не грає, тому й роздають. У магазині Steam розпочалися безкоштовні вихідні. Ви можете пограти у V Rising з дванадцятого до шістнадцятого вересня двадцятої нуль нуль за Києвом. Крім цього, до двадцять четвертого вересня на гру буде діяти тридцятивідсоткова знижка, а на доповнення двадцятивідсоткова знижка. Вартість гри становить чотириста дев'яносто гривень. До речі, українську локалізацію в гру вже повернули, бо після виходу із дочасного доступу її чомусь прибирали. Та й не дивно, що розробники вирішили привернути увагу до гри та залучити нову аудиторію, адже онлайн помітно знизився. V Rising – це цікава кооперативна вампірська пригода. Саме так, як синглова гра, вона заходить не дуже через відсутність сюжету, лору та глибини занурення. Будуйте, прокачуйтесь, збирайте ресурси та спробуйте свої сили в боротьбі з цікавими босами. Для любителів пі ві пі також підійде, але проблеми як от таймінг, гриферінг та рейди нікуди не ділися. Ну і наостанок розповімо вам про кілька знижок в Steam. No Man's Sky, яка подарує вам сотні годин дослідження космосу в пошуках пригод, та для якої нещодавно додали риболовлю, до шістнадцятого вересня продають за чотириста п'ятдесят гривень. Також для гри є українізатор.
Ігрова спільнота перемогла, адже для The Crew два додадуть офлайн режим. Ubisoft, певно, дещо усвідомили, але їм ще працювати і працювати в цьому напрямку. Однак гру можна придбати всього за п'ятнадцять гривень. Insurgency: Sandstorm – це командний шутер, у якому ви будете винищувати терористів, як колорадських жуків на картоплях. Обережно! Фраза R P G та Drop Your Weapon може снитися ночами. До шістнадцятого вересня її продають всього за сто дев'яносто сім гривень. Української, на жаль, немає, зате в грі є українські нашивки. Осіння хандра вже близько, тому радимо придбати Catch and Cook Fishing Adventure. Це цікава та приємна пригода, у якій ви будете рибалити, досліджувати світ та готувати рибу. Це українська гра, а продають її за сто дванадцять гривень. Досить цікавий мандрівний бойовик із назвою Soulstone Survivors до дев'ятнадцятого вересня віддають за сто п'ятдесят сім гривень. Тут хороша візуальна складова, чудові анімації та динамічний ігролад. Грається дійсно приємно, особливо якщо цей жанр вам ще не приївся. Helldivers два отримала знижку. Почекайте, протру очі і переконаюся, що я це дійсно бачу. До дев'ятнадцятого вересня гру продають за дев'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, що все ще немало і говорить про те, що онлайн все ж постійно падає, через що розробники змушені йти на подібні кроки. Ну і останньою рекомендацією українська гра Arcane Blast, яку до двадцять третього вересня продають за двісті дві гривні. Це веселий екшен роуглайк, у якому ви відправляєтеся на досить тривалі забіги, прокачуєтеся і валите монстрів. Також тут є боси, цікаві здібності та кооперативна гра. На цьому наш репортаж завершено. Віддячити нам можна своєю підпискою, вподобайкою та гривнею на монобанку, якщо, звісно, бажаєте. Цілую в плечі і до встречі.